Пиздиш хуйню. Ладно би ти в той, блядь, мікрофон щось, сука, людське говорив. Діч одну нахуй несеш.
Ну, все, та все.
Даю тобі силу.
Та дай я не сяде.
Не думаєте?
Ні. Ну, його просто звільнять там, типу, справа по тормозах. Ну, це ж великий удар для команди при...
Що, не буде доказів?
для команди президента буде.
Ну, ні, а мені здається, навпаки, якщо ти демонструєш, що ти навіть своїх людей не щадиш в таких умовах, що всі мають грати за єдиними правилами, це навпаки йому додасть вістів.
Ні-ні-ні, я, я, не, я не вірю в таку хуйню. У нас були і сильніші скандали, там, сильніша корупція.
Ну, я, я, та, я, до речі, теж скептично до того ставлюся.
Ну, таке. Посадять, напевно, цю подругу, там.
Ну, лоха якогось знайдуть, на якого спихнуть всю хуйню, а, а той буде такий, типу, та якби не винуватий.
Він ж, він, він ж навіть, ну, там,
Він прямо не дотичний до того, ну.
Балотуюсь, щоб зробити капітальний ремонт Дніпропетровщини.
там проти нього не порушили, не відкрили кримінальне провадження, тобто він там не, не фігурує. Там ще якби журналісти знайшли, що він має хороші відносини з Кирилом Тимошенком. Там ще є такий Юрій Голік, який був радником чи заступником Резніченка, коли він був головою цієї ОДА при Пороху. І тобто там, ну, такі зв'язки дуже тісні, міцні між ними всіма. Тому я думаю, що ніхуя ніхто не сяде нікуди.
Ти можеш якось живіше говорити, щось якось експресії давати трошки, якогось руху, якогось поступу, розумієш, блядь.
Та я так завжди говорю.
Я, я думаю, що він сяде, він не сяде, блядь. Що трошки ти тут, де камери свої, софіти, блядь, горять фанфари, блядь. Оле.
Люди дивляться.
Люди, блядь, апаратура стоїть. Ну, я думаю, він сяде, він не сяде.
Та тема нудна, пацани, ну що ми, блядь?
Блядь, піздець, нудна тема, блядь. Підарас таке витворяє в часи війни, блядь. Ніхуя собі нудна тема, блядь. Півтора ярда, блядь. Дороги роблять, нахуй. Ти що, прикалуєшся, блядь?
Ну похуй на ці скандали, на розслідування.
Ну, та взагалі давай про то тоді не говорити.
Давайте не говорити про це.
Піздець, як- ну ти такі, ну ти можеш... Давайте ні про що не говорити, нічого не має значення. Взагалі, блядь, життя без, беззмістовне, нахуй.
Я тобі пояснюю свою беземоційність е, в цій ситуації. Чого так? Просто воно, ну, з'явилось розслідування під час війни, от і все.
Власне, що не рядова, блядь, це під час війни.
Ну, е, та, тут.
Людина, яка очолює не останню область в Україні, прифронтову на секундочку. Е, і, ну, ти розумієш, що від нього дуже багато залежить. І таке чудить. Тьфу. Це туди же, в, в ту будку з Трухановим, блядь, от з тою пітушньою все, блядь.
І пора, пора би вже. То, от, власне, власне, е, я впевнений, що з часом і та вся пітушня почне вилазити. Тому ми знову ж таки вертаємося до того, що в нас, на жаль, відбувається ситуація, коли е, чим вища в тебе посада, тим менша в тебе відповідальність.
Да, піздець, піздець, пацани. Нема що казати, нема що казати. Півтора мільярда, блядь, піздець.
Я от, ну...
Це ти даєш емоцію, типу, зараз?
<laughs>
Ти емоційно реагуєш?
Да.
Красавчик.
Але, ну, насправді, от тако, якщо подумати, ну це ж, блядь, хуєва туча грошей. Нахуя їм стільки? Ну, от просто нахуя. Ну добре, ну купиш ти собі тачку за півляма, ну купиш ти собі хату за, там, за п'ять, за десять. А люди крадуть, блядь, п'ятсот.
А, а подорожі, а дітям, а внукам, а обслуговувати бізнес,
Та все єдно, та все єдно.
А внучку заміж віддати.
а зарплати, а відкати, а прокурорські, а блядям. Братику, ти війди в положення людей.
От, е, добре.
Знаєте, на, на суді ти такий, та війдіть в положення.
Е, ну, якщо суд, якщо суд такий відбудеться.
П- п- Пане суддя, ну поставте, поставте себе на моє місце. Ви би по-інакшому зробили?
Шановні присяжні,
Такі, добре, раз ти витрачав на блядів, е, то будеш сидів не
Ні.
перепрошую, еліт елітних.
п'ятнадцять, а тринадцять. Е, елітних працівниць е, сфери надання послуг, е, які за сумісництвом працюють в е, деяких телеканалах.
Які за сумісництвом працюють в, в судах.
Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Сука, я пам'ятаю, в мене є колега один в патрульній поліції, блядь. І, коротше, фішка така була, що приїхали вони на виклик, бо сусіди е, скаржилися на поганий запах в квартирі. <laughs> Вони заходять в квартиру, блядь, а там, коротше, всі стіни, все, типу, все, все клійонкою затягнуто, і там просто вечірка копрофілів, блядь.
Бля.
Серйозно?
Так.
Ой,
Бля, я навіть не знав, що у нас цей партія Шарія якийсь осередок мала у Львові. Бля, ну.
Е, то не у Львові було. То було не у Львові, але пахло, так як у Львові колись ранками пахло. Пам'ятаєте, як колись, блядь, все в центрі Львова зранку смерділо гамном?
Львів пахне какою.
<laughs> Молодіжна столиця, <laughs> так.
Був такий слоган. Львів пахне какою. Але що, Андрій Іванович, де? Раз, і не пахне.
Але виправили ту фігню вже, не пахне какою.
Зараз кавою пахне.
Ну, тепер кавою посипають, коли сніг випав.
Так? Тільки тою кавою.
Сука, охуєнне рішення
Дожилися?
Кавою з шоколадом.
було.
Десь шоколад? В центрі шоколадом посипають.
Зернову угоду, напевно, перебазарим трошки за, то, за ті всі рухи.
Ну, тут трошки давайте пару слів скажемо за ту зернову угоду.
А що зернова угода?
Ну, значить так, як було все з самого початку.
Що фраєр здав назад?
Да. Україна, Росія, Туреччина та О О Н домовились про зернові коридори, які будуть е, прямувати з двох портів – Чорноморськ і Одеса, для того, щоб дати африканським країнам пшона, тому що їм нема що їсти. От. І на другий чи на перший день зернової угоди русські в'їбали по порту Одеси. І все було нормально, ми сказали, там воєнні об'єкти, туди-сюди. Потім ми в'їбали по бухті Севастополя, де Чорноморський флот стояв, і вони обідались і сказали, що це акт тероризму, і ми, типа, призупиняємо е, свою участь в зерновій угоді. Всі там зранку прокинулись, проконсультувалися, вирішили, що нахуй нам ця Росія не здалася, ми будемо возити без неї. І вони потім сказали, ну, ми е, відновлюємо свою участь в зерновій угоді, але Україна має гарантувати безпеку.
Базару нема.
<laughs> Бля, просто якась, знаєте, ображена, ображена жінка, ну це дуже сексистський такий буде загон. Ну така ображена пануся.
Ображене гамно, не буде
Да.
Обра- ображена,
сексистським по відношенню до фекалій.
Да, таке, знаєш, щось придумала собі, розвернулась,
ображена людина.
Ну це не по-пацанськи.
поплакала. Да.
Ну це взагалі, це навіть не вписується в його модель поведінки стандартно. Як то так?
А там ж така штука була прикольна, що вони спеціально уточнювали, що вони не зупиняють, а призупиняють. Тобто, коли вже довелось виправдовувати свою хуєту,
Ну, та в них же ж, знову ж таки, в них же ж стандартна оця штука з їхнім так званим новоязом, з оцими отрицательними отступленнями, з хлопками. Ну, вони не можуть називати речі своїми іменами, тому що тоді вони будуть виглядати ще жалюгіднішими.
А що ви скажете, блядь, за тих нахуй гандонів? За Рабіновича і Коломойського? Типа НАБУ, походу, викликало на допит Коломойського, а Рабіновича і ще якогось долбойоба, прізвище якого я не пам'ятаю.
опустили.
Ну,
Василевський, по-моєму.
Чекай, Рабиновича опустили ще в тюрмі, ну, та.
Трижды опущений. <laughs>
Шановні, ви зовсім охренели?
позбавили мандата пацанів.
Ну, Рабіновича ще статуса позбавили, там, оприділили його в нижчу касту ще колись там в
Вічного польота, блядь.
Блядь, знову таки, блядь, худоба
тюрмі.
А зачекайте, а за що він сидів взагалі?
легко.
Ну,
Е, там якесь розкрадання було, наскільки я пам'ятаю, чи, фар, чи фарцовка, ну, щось таке, так.
То фінансові злочини, фінансові злочини.
так він на початку щось їбав Ізраїль. Там навіть були, були заяви, що він поїхав в Ізраїль, там якісь налагоджувати зв'язки, щоб допомогти Україні.
Да, це, це животне.
Mm.
Конечно. І з тим Коломойським, блядь, тягнуть ту гуму, щось ходить, він не ходить, будуть, позбавили громадянства, що це витягнуть то НАБУ, чи видадуть його правосуддю США, блядь. Нічого не зрозуміло. І це якось все висить, як ті соплі тягнеться, ті суди по Приватбанку, блядь. Все то так нахуй повільно відбувається, блядь, і незрозуміло, що аж, сука, нудить, блядь. Хочеться якось то пришвидшити.
Е, ну, та воно так виходить, тому що, ну, якщо ти, грубо кажучи, тридцять років вибудовуєш е, таку модель, де люди мають великі гроші і великий вплив, то ясно, що вони потім з ним розставатися не хочуть. І поки вони ту модель вибудовували, вони ж собі придумали якісь підстраховочні рішення на випадок, якщо їх візьмуть за сраку.
Ну, я розумію, що на нього працює команда серйозних юристів, вони затягують всі ті справи правдами, неправдами. Але ми бачимо якісь типу кроки української влади в той бік, щоб його нарешті притягнули до відповідальності, позбавлення громадянства, НАБУ його тягає.
Е, я так розумію, що то та якби американські товариші на тому наполягають.
Тож не холості вистріли. Так, я вже де, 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 де?
А ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте перші випуски «Циркулярки»? В одному з них ми говорили про те, що Коломойського треба віддати штатам.
І хай вони ним займаються, тому що якщо будуть займатися наші суди, він, сука, не сяде ніколи. Він буде по СІЗО, там, по домашніх арештах, там.
Власне, власне, тому його і позбавили українського громадянства, щоб е, пришвидшити і полегшити цю процедуру. Але я так підозрюю, що в нього, крім українського, американського, є ж... В нього є американський? Ні, Кіп, да, кіпрський і ізраїльський.
Кіпрський і ізраїльський паспорт. Та.
Тут знову починається, може початись якась епопея.
Е, ну, то, власне, то про що я кажу, що вони собі підготовлюють шляхи для всяких можливих
А
Сука, не дурак, не
затягувань. Та, та
а
дурак, блядь.
ясно, що не дураки.
уявіть собі, якщо ми будемо цього Коломойського пресувати, а нас звинуватять в тому, що ми антисеміти.
Не дурак.
Та ні-ні-ні.
То каже людина, в якої на спині Іцхак Рабін отак в повний ріст набитий, блядь. <laughs> Піздець.
Загугліть, хто то, тоді вам буде смішний той жарт.
На що він там, на п'ятдесят БТРів?
Спартан.
Спартан, Спартан.
шістдесят. Він збирав на п'ятдесят, а зібрали на шістдесят.
шістдесят? Ага.
двісті тридцять шість мільйонів гривень ми зараз фіксуємо на рахунках і зупиняємо цей збір, тому що цих коштів вистачає і на шістдесят спартанів.
Ну, та що тут скучно?
Молодець.
Треба говорити про те, що він краде, про те, що він чеки не показує, про те, що він іншим волонтерам не дає збирати. От про те треба говорити. І що ви думаєте? Давайте поговоримо про те, чи Притула буде президентом України.
Бля, я би не хотів взагалі забігати в такі далекі.
Та то щось, то щось таке дуже туманне.
Е, чи є потенційно він одним із, можливо, безумовно. А що, коли, де, як і, і чому, то
Ну, ви б голосували за такого кандидата?
я не знаю.
Ну, дивися,
Ну, я себе поставлю в ті умови, які будуть тоді, вони зовсім інший контекст буде, я буду трошки інакший, блядь. Не знаю.
я вам скажу тако, наступний президент України вже відомий.
Має жінка бути, має жінка бути.
Да, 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 да. Мені баба, баба казала,
Має жінка бути, казав.
Казали мульфари.
що... Ванга казала, що Україна буде успішною, коли у нас буде жінка е, на Банковій.
Має жінка. Та. Має жінка.
Він не сам піде. Там будуть переміни в політичній арені. Замінять його.
Та що притула, що притула?
Без жінки ніяк.
Притула шістдесят БТРів, блядь. Раз порішав, туди-сюди, блядь.
Ну, дивися,
Спартанчиків.
не Притула, а люди, які закинули гроші.
Я, я кажу, Притула порішав.
<clears throat> Так, так, так,
Домовився за
Вірю, знаю,
оце, це важливо.
ту всю процедуру.
порішаю.
Це важливо.
Звісно, що зробили то все люди.
Е- за два дні, ну, от розумієте, згадайте себе рік тому і скажіть, що там будь-який волонтер без, там, без конкретного ім'я.
Все як в фільмі «Слуга народу», на Майдан то золото раз, причому вже раз двадцять отако люди фіть принесли золото, фіть принесли золото.
Зуби знесла.
А ти кажеш, Зеленський, Зеленський.
А дай трошки водички. Собі перелию, вже немає що пити.
А звідки я тобі дістав?
З твого, з твого стакана, я бачу, у тебе багато є.
У мене багато є.
А, все, ну.
Я не знав, що там щось є, блядь.
А нахуя ти, нахуя ти це робиш?
Я не хотів, братан. Братанчик, я не спеціально.
Та дай, ні, я хочу налити собі. Я хочу налити собі.
Це Росія.
Я хочу налити собі. Просто, блядь, на, а нахуя?
Я тобі хотів показати, що там ніхуя нема.
Та я тобі повірив, блядь.
Типа, ну, там трошки було.
Там було.
Там трошки було, я не знав, братик.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, знаєте, знаєте, я відчуваю, я, я відчуваю провину за те, що зламали інстаграм Залужного. Тому що е, ми зробили пост, який дуже багато разів репостили, він прям став дуже популярний. І я бачив скріни, які я робив своїми руками в інших каналах, які також захоплювалися Залужним. Навіть тіктоки люди робили з тими самими фотографіями. Мені здається, що ми всі привернули увагу до інстаграму Залужного. Типу, люди почали тим захоплюватись, русські такі, а в'їбем, блядь, йому інстаграм-сторінку. І все.
Ти підіграв москалям, виходить.
Да. Виходить, я зіграю їм на руку.
Ну, е, дивися, але з іншого боку, дуже добре популяризували сторінку Залужного, бо я вважаю, що люди мусили побачити той прекрасний контент.
<laughs>
Ну, то мусово було. Я взагалі би виступав за те, щоб в Інстаграмі всі нормальні блогери були отакі, як е, пан е, Залужний.
Да. Блядь, чому там якісь Кані Вести, блядь, там Папи Римські, Кріштіану Роналду мають скільки сімсот-вісімсот мільйонів підписників. Залужний скільки має?
А чому е, Залужний має так багато, а Олег Лужний взагалі не має інстаграму, бля? Це теж несправедливо. Чи в Олега Лужного є інстаграм?
А я не знаю, до речі. Ні, здається, що нема.
Загуглі, хто такий Олег Лужний там, бля.
А нахуя?
Ті, ей ти, ей ти, з електронною папіросою. Так, так, ти, чотирнадцятирічний бородаче. <laughs> Загугли, хто такий Олег Лужний. І отримай приз.
І що він зробив для українського хіп-хопу?
Да.
Там ще щось, там ще щось.
Що, а що Залужний?
А дуже добре було.
Ну то зламали, бля, всі посміялись, типу.
Ну, відновили.
Навпаки, це...
Ну, знову ж таки, типу, то...
Це ще додало ваги цьому каналу.
Але дивіться, була така штука, що е, люди говорили, що це може і не він веде канал, тому що е, оцей допис, який він написав, потім він був надто різкий, тобто він сказав, ми їх всіх вб'ємо, цих орків знищимо. І деякі люди почали писати, що ну, напевно, що не личить, це не надто дипломатично е, головнокомандувачу так писати. І не факт, що це типу його сторінка. І багато хто хотіли підтвердження.
Він просто процитував слова з пісні гурту Surface Tension та все.
Можливо, можливо, можливо.
Нічого більше.
Але насправді, ну, мене трошки засмучує, що в нас отой пласт людей не є публічно висвітлений. Ну, то уявіть собі, якби в нас були от прям, типу, чітко там якісь е, хлопачка, який десь в обленерго працює.
Це якби...
Та супер, супер, що це відбувається, тому що в нас що в трендах? Золото, брилянти, а, сука, бика, сука, ті всі, блядь, штучки, блядь.
Бля, я, сука, я звучу як <laughs> Да, бля, йобана в рот.
Як тато, блядь, такий, як батя. А там молодіж, блядь, нічого не вміють співати.
Ну.
Що вони знають, що вони розуміють?
Щоб заспівали якусь нормальну пісню.
Хочеться правдивішого життя, розумієте? Хочеться справжнього життя, а не ці фіглі-міглі, фінтіфлюшки, блядь.
Ні, ми, насправді ми побачили, яким людина, яким Залужний є в, ну, в звичайному ж- житті, там, не, не на службі.
І це прекрасно, і це прекрасно. Хотів, знаєте, за що поговорити, пацани? За наших партизан. Ми трошки опускаємо ту тему, а тут недавно Інститут вивчення війни з непоганою статтєйкою вийшов, яку я мав змогу почитати. Я вмію читати. Я вмію читати.
По-англійськи, да?
Та, деколи навіть по-англійськи вмію читати.
Деколи навіть не по складах.
Та, та. Деколи навіть розумію, що там написано. Так от вони, крім аналітичної статті, викатили просто фактаж того, що зробили українські партизани. Чи це вони зробили взаємодії з нашими спецслужбами, з нашими диверсантами, чи це вони зробили самостійно, чи це наші спецслужби зробили, ну, це не має ніякого значення. От. І маємо розуміти, що ті хлопці і дівчатка тримають ще один важливий фронт, і хто вони такі, що вони робили, як то все відбувалося, ми дізнаємося вже, коли то все буде деокуповане, блядь, а москаль буде виїбаний і висушений.
Е, чекай, я писав той інститут вивчення війни про теракт в Макіївському родничку?
<laughs>
Ну, бачиш, то такий маркер.
Якщо вони навіть не
Е...
Такий коричневий маркер.
замахнулися на те, щоб розкрити якби природу цього інциденту, ну, тобто, який вони інститут, які з них експерти військові, я перепрошую. Кажуть, що Арестович зробив, проник на ворожу територію і насрав їм в джерельце. <laughs> Якби це гідна поведінка гідної людини.
Е, та що, та насправді е, дійсно дуже і дуже корисні і дуже і дуже круті речі роблять наші партизани. Е, я гарантую вам, що коли ви дізнаєтеся про ті операції, які були проведені, ну, Галя, ти охуїєш. Та ми, ми можемо, дивіться, ми можемо навіть згадати про оцей момент з вибухом вертольотів на аеродромі, там, де два Ка п'ятдесят два е, їбанулись і ще два було пошкоджено, де є, блядь, відео, як диверсант закладає під нього прикольчик.
Галя, вставай. Ага. Ну там я читав коментарі, що деякі люди сумніваються, що там дійсно був Ка п'ятдесят два, там може був Мі двадцять вісім. І, ну, якби
То, то вже нюанси.
Бля, деякі люди сумніваються.
Сам, сам факт, що триста кілометрів за лінією фронту е, козацюри проникли, заклали,
це, да.
Це багатого вартує.
зробили підрив і ще й встигли зняти, блядь, відео.
З трьох ракурсів.
Повірте мені, що це ще, типу, далеко не найкрутіша операція, яка була проведена. Е, бо є всі підстави так вважати. Ну, будемо чекати, коли про це вже можна буде говорити, і тоді вже поговоримо предметніше.
Ну, я пригадую, що підірвали десь місто, це в Запорізькій області, ще давніше.
Та вбивство всіх цих долбойобів, блядь, гауляйтерів оцих всіх, блядь.
Да, скільки було підривів в Мелітополі, в Херсоні, скільки там машин просто в воздух злітали.
Ти що?
Ну, молодці.
Боже, такі молодці, бля, дай їм Боже здоров'я і...
Е, працює служба Божа.
І це супер! Що топ три треба? Спочатку на чувачі, хто загадує, блядь, і поїхали. Блядь.
Давайте.
Хто проїбав, той загадує, чи хто виграв, той загадує?
Хто проїбав, давайте.
Давайте хто проїбав.
Чувач. Чувач.
Сука. Е, сьогодні явно не мій день. А давайте щось таке трошки по географії. От уявіть собі, що ми вже виграли війну, відкрили кордони, і ми нарешті можемо поїхати відпочити. І отако е, ви берете з собою Коцю і берете з собою, наприклад, е, хто в наших гостях був? Володю Андрієва. О. І от з таким товариством, які би топ три міста або країни ви би відвідали?
Бля, я думав, кого би ми взяли топ три з собою, я вже
Да, коли ми взяли в подорож.
Ну, давайте так, добре.
там собі прокрутив.
Кого би ви взяли з собою в подорож?
Разом з Коцею з Андрієвим.
Е, так, так.
Пофіг, вони, вони по дефолту йдуть просто.
Вони по дефолту. От.
Я Леся Подерв'янського би взяв. Нещодавно маестро виповнило сімдесят років, з чим ми його вітаємо. Дуже тішимося, що він в здраві і при тверезому глузді. Що нам ще треба? За гумор Подерв'янський, за секс, за секс відповідала би... <laughs> Ну що, Наталія Сумська за секс би відповідала.
Ну і заби там якусь вечерю, якусь бульбочки зварити дітям, там, в школу зібрати дітей.
Да. Та да, чекай, Коцю Андрієва, бля, вони б, ну, їм би треба було чимось закушувати, правильно?
Внуків побавитись.
Огірочки, помідорчики, раз-раз, фіть-фіть, пюрешка, котлетка.
Так.
Все би було. Ну і що? Такий, блядь, щоб, знаєш, подай, принеси, щоб бігав, чисто над ким можна насміхатись. Сука, не хочеться ні Гончаренка, ні Дроздова туди пхати, звичайно. А Віталік Козловський, блядь.
Добре, добре, добре.
Все, він би був помічний нам.
Е, я візьму з собою е, Залужного. Ми разом поїдемо в Турцію, в Бодрум, бити їбальники руським туристам. Ну, ті, які лишаться там, ну, які будуть там, знаєте, переховуватись по, по світу, там, <laughs> ховатися. Ми їх будемо виловлювати в турецьких готелях, там, е- на сніданках, типу, all inclusive, де вони будуть набирати собі повні тарілки їжі, ми будемо бачити, оце, сука, москаль сидить. І ми будемо їх просто піздити. Таке, такий віддих буде непоганий.
Супер.
І там будуть ті всі фотки, типу, в майках, з барсетками, чехол книжка. Ну, коротше, буде відпочинок з татом. Також, щоб скучно не було в дорозі, тому що дорога довга, там сотні.
Типа, Залужним буде скучно, їбать, ти, конечно, трошки.
Щоб анекдоти хтось розказував.
Грішу Драпака.
Блядь, просто з язика зірвав, але ні.
Ну то вже кажи, ну як.
Ні, ні, не буду казати.
Який ти затятий галицький рагуль, блядь. Піздець. Або то ти сказав, я не буду сказати. Піздець. Ну то ми одночасно фактично придумали, ніхто би нікому нічого не наламав. Я не Сука, блядь.
Таке все дуже гонорове поробилося.
А по, йому по, і ноль на масу.
Та я думаю, я думаю.
Він думає, він в роздумах.
М, я візьму Кондратюка. Не для гумору, а просто хороша людина він.
З ним можна поговорити.
Да, як на мене, він хороша людина, і якщо нам стане скучно, він, бля, пацани, три хвилини, і тут караоке на Майдані буде в любій точці світу.
Якусь сучку.
Та не, не хочу.
Пануську.
Не.
Карліка якого. Паспорту з того, з Форта Бояр. Бери його! Братан, бери його в натурі.
Ні, ні, я не хочу, то де, то то.
Бо то я придумав, блядь. Знов, сука, я.
Ні, я просто не хочу його брати. Ну, типа, нахуй він мені здався.
Такі варіанти тобі підкидаю, блядь. Ну тоді думай щось, натомість щось, да, давай щось натомість.
Та думаю, блядь, ти не, не...
Я тобі від паспорту, розумієш, до, блядь, Євгена Патона, блядь, даю, на. Розброс відчуваєш, блядь, амп...
Але то копати прийдеться.
амплітуду відчуваєш? Ну да. Бориса Патона, блядь, перепрошую, блядь.
То теж копати прийдеться.
Паттона, Паттона. Сука, мухи їбані. Оксану Муху візьму. Все, довольні?
Аргументуй.
Вона йому в кінці поїздки сказала, пішов нахуй, сука.
То вона просто порядна жін...
Я так бачив.
вона просто порядна жіночка.
Ну, а ти що, думаєш, я якийсь блядей маю брати чи що з собою?
Ну яка її функція, що вона буде співати в тебе?
Просто бути з нами, та, гарно проведемо час.
Побачив муху, е, Оксана Муха, блядь.
Познайомимося.
Тепер в мене буде. Е, значить, я би до компанії з Коцею і Володією Андрієвим би взяв би пана Івана Поповича, щоб він нам співав.
Ну, людина підготувала зразу, дивись, щебече.
Е, я би взяв тако по гумору і по е, веселих історіях е, вже післявоєнних в мене би був відповідальний Віктор Розовий. Е, він би, я впевнений, що він би мав що розказати. Ну і третім для е, такого більш м, маргінального відпочинку е, я би взяв одного дуже доброго, такого файного хлопчика з е, артилерії, е, Юру Схешніка. Хто знає, той знає. Е, на тому все.
Та, і Оксана Муха з сусіднього вагона стукає там, уявляєш собі?
Візьміть нам мене до себе.
Ей, Оксана, давай. Все, Оксана, давай.